Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо пограти Дурс.
Всім привіт! Чотири особи. А ще я хочу спробувати оживити того годинникового челіка.
Але тут треба годину ждати.
Нічого, почекаємо. Але це вже буде в кінці, ну тому що годину чекати, то треба почекати.
Ага.
Чотири особи.
Да, сюди давай.
О, там, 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 та, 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 ту, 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 ту. А, ту, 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 ту.
51 раз він пограв.
О, ще один. Все. Два бікона. Тандер і Мірон. Ой, let's go.
Так.
Давай.
Давай, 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 давай.
Годинничок. Я хочу таким більш спідрановим методом проходити.
Окей.
Я намітила собі шкафчик, але це наразі тільки четверта двері.
Так. Є. Якщо буде в кімнаті два шкафчика і гаш, буде просто погано. Буде просто ужасно.
Ту-ту-ту-ту.
Дев'ята. Ні, стій!
Тут є багато шкафів.
Тут є скриня. А, немає відмички.
Ран-ран-ран. Ран-ран-ран. А! А, я ж навіть не бачу його.
Ух ти. Так, гроші. Нормально.
Замок треба.
Добре, я зараз знайду. Так. Монетка якась. Це, мені кажеться, що... А, ні, в середніх шкафчиках. Отут може ще. Так. О, є!
Є. Тут свічку хтось забув.
Бери, бери, бери. Хух. Все. Так зразу всі вриваються, перший шкафчик беруть. Проходять далі.
О, Даш, мій шкаф. О, ховайся. Раз.
Давай, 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 давай.
Так, всі тут. Я чула пшика.
Я тільки не чув. А, клас! Там якийсь чувак ще теж обертався, і, напевно, він теж чув пшик. Пшик. Але я його не чув. О, мені повезло. Чувака є ключ.
Давай, у нас тімплей.
Давай.
Так, давай, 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 давай. Капець, як темно.
Це не свічка.
Ще темно.
А.
Пшик. А, побачив же. Навіть не налякався. Супер.
Опана, Раш! Ти сховався?
Да.
Клас.
Бідний, sorry. Тепер я буду тут блуждати. Треба обдивитись тіла. Де ще той чувак?
Ти один залишився.
А, мені не повезло. О, цей чувак. Так, ага.
Все ж таки в чотирьох виявилось, що грати не легше.
Угу. Той чувак просто далеко пішов.
Угу.
Ух ти. Боб Ген.
А це я знаю, це білий кролик в сніжній бурі, так?
За мною ще хтось наблюдає, як ти думаєш?
Ні.
Ну да, мені кажеться, що за мною вже ніхто не наблюдає. Пластик. Так. Та нічого.
Мені здається, найкраще в цю гру грати вдвох.
Ой, я сховався. Да, або. Ну да.
Вдвох, тому що вдвох не так страшно. Ну, бо ти знаєш, що тут хтось є.
Да.
І це хтось, це твій друг.
Да.
А ще вдвох.
Веселіше.
Так.
Завжди веселіше.
Вдвох веселіше і вдвох ти не будеш стільки дратись за один шкаф.
Да. Так, чув, шкафчик впав.
Око.
Так. Сюди.
Не використовуй свічку.
А вона не палиться.
То на що ти її тримаєш?
Я не знаю. Окей, треба пробиратися сюди. Ні.
Око гасить усі ліхтарики, наскільки я знаю.
О. Наблюдаю, щоб ніхто не піддивлювався. Воно просто говорить.
Воно говорить.
Воно любить поговорити. Так, слухай, око, я не знайшов.
Та де ця штука вообще? Вона зараз буде за двер'ю десь. Ні, дивно.
Ти зліва ходив?
Зліва ходив. А, я застрибав і не помітив.
Ну, через якийсь час воно підсвічується. Ось зараз.
А раніше не можна було.
Ні-ні-ні. Шафка. Ось!
Опа!
Бачив там, да?
Я не побачив. Ей, чого я не можу запалити?
Я не знаю.
О, все.
Може, це якась проклята кімната.
Можливо. Та що ж таке? Все, магічним образом воно потушилось. Пшик. Та що ж таке пшик? Два рази пшикнуло. Десь мене пшик піймає. І цей око, капець.
Це якийсь унфаліт.
<laughs> Капець.
Ну, невезіння.
Воно зараз по-любому буде. Ага, окей. Ну, що воно над скринею. Да, ну да. Підо. Вмикайся. А. Короче, я буду просто бігти. Кажется, що даже можна. А!
Ну от.
Цікаво, а якщо я ще раз туди піду?
Не можна.
Да, жалко. Чого ви дивитесь на мене? От один раз ошибся, і всі дивляться на мене. Щось двері не відмикаються.
Глючить замок.
Не.
Маю надію, це не раш.
Бо засильно довго.
Ей, а ти помітив, що світло кольоровим мігає?
Кольоровим?
Ага. А це, случайно, не той разноцвітний раш?
Ідуть. Таке кольорове.
Ну, друзі, що не бачите? Оце було червоне тільки що. Оце червоне, червоніло. Оце трохи червоніло тут. Оце червоніє, бачиш, тут трохи червоного.
Це?
Зараз ні.
Ні, я не бачу.
Там було трохи червоного.
Може, це в тебе. В тебе це очі RGB.
<laughs>
Трохи налаштування збилось. А де ключ?
А я не знаю.
Чуваки, кажіть, де ключ? Палю вас.
Має підсвітитись, здається, ззаді. Куди ти пішов?
О!
Прямо направо.
Світиться.
Так сіяє, що капець, а ти його не бачиш.
Да.
Ще й пластир тобі полічикуватись дали.
<laughs> Полічикувати.
<laughs> Ой, лічикуватись.
Все, зараз будемо біжати. Я тобі покажу мастер-клас, як біжати. Як бігати. Ви думали, що ви правильно бігаєте, але ви насправді неправильно бігаєте.
Угу. Це неправда.
Дивися, я вам покажу зараз.
<laughs> Отак, іменно.
Вона біжить за мною! Біжить! Ну, отако біжить. Представляєте, що за вами хтось біжить і тако біжить.
Біжіть з усіх сил.
Да. О, біжить, біжить, біжить. Так. Сюди.
Наліво, направо, наліво.
А я казав, я зможу. Все.
Було б смішно, якби він все ж таки тебе догнав.
Ну, оскільки я профі, він мене не догнав. Капець.
Рашик. Шкаф ззаді був. Ну ладно. Давай.
Я не можу! О.
По боку.
Окей. Я хочу тут обшукати, але мені кажеться, що я просто потрачу енергію. Свічка. Так.
Зараз буде твій неулюблений, найнеулюблений level. Чи зможеш ти його пройти без мене?
Ні.
Ну, то ти програв.
Так, монетки, нічого, монетки.
Ти не готовий програвати.
Я готовий, у мене менше половини ХП.
Ні! <laughs> Ти мусиш виграти.
Двері не відкриваються.
Та ендермен вже там тебе зачекався.
Або Слендермен, я не знаю.
Це ендермен через 100 років.
О, це схрестили Ендермена.
І Вардена.
Да, і Сиреноголового. Такий чувак з сиренами тож.
Це вже старе, це вже ніхто не знає.
Да. Я зараз спідран.
Сидіти!
Я біжу, я біжу, я маю бігти. О, ні, я виживу, я виживу.
Але ж, Данік, ти програєш.
Ні, я буду далі.
Данік. Ну все, ти програв.
Капець, я швидше нього біжу. Ні, я не програв. Все. Я виграв цю міні-гру.
Шкафи — це діло програшне. Все, ти хочеш програти, ти здаєшся?
Да, я здаюсь, я повністю здаюсь.
То екзітай.
Exit, exit, я хочу підібрати. Ну, підійди до мене.
Серйозно, він мене не почув? Я прийду.
Чую блиск книжки. Але реально і тут десь чую блиск. Справа пропустив книжку.
Яку книжку?
Ну от книжка ззаді, отут книжка. Не бачиш? Ззаді! Ну вот же!
Я не бачу. А нема.
Ближче підійди до книжної полки. От, дивишся на неї.
А в мене вона не підсвічується.
Мене теж не підсвічується, але вона є. Я чую блиск. Куда ти повзеш? На ручки не можна.
Але він хоче на ручки.
Не можна в шкаф. Можеш тут сидіти, але в шкаф залазити не можеш.
Але він хоче, щоб я пішов на ручки.
Да, він хоче. А знаєш на що?
Наша?
Щоб тебе з'їсти.
Ні, він не їсть людей.
Їсть.
Ні.
Іди далі, там була ще одна книжка. Окей, зараз мені прийдеться вчити спідранити.
Ого, я сумасшедшая!
Ти не вмієш спідранити!
О, все, він тут мене не побачить.
Ні, Данік. Не можеш тебе побачити, чисто теоретично.
Я більше професіонал, чим ти.
Ну то прийди це без моїх підсказок.
Ну, я під ногами не путатись і все буде. Атя, атя, а не бачиш мене, а не бачиш, а я тебе бачу. Пока.
От на цій, да, тут вот.
Кружочок.
А треба що?
Зірочка, п'ятикутник, хрестик.
Окей. От там справа світиться. Бачиш світиться?
Ага, да, бачу. А він мене не може почути, побачити.
Отут треба буде встати, він зараз до тебе побіжить. Тут бери, а отут треба буде встати. І він до тебе побіжить. Быстро вставай. А, ну ні. Ще походи між цими книжними полками.
Так, а в нас є це, трикутник є, п'ятикутник є. Мені просто везе.
Угу. Головне, не вставай. Чуєш?
Да, чую, чую, я глухий. Зірочка.
Хрестик залишився. Іди, він зверху. Отам справа є.
Да, бачу.
І ще на другій книжній полці. Справа, справа.
Да, бачу, я просто хотів подивитися, де він там.
Хрестика нема.
Хрестика нема. Думаю, я зможу підібрати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Знаєш?
Він тебе вчув.
Правильно?
Не ховайся в шкаф, він тебе тут не знайде.
Ні. Нормально. Я не буду ховатися в шкаф.
Ну я там тебе знаю, ти вже там ховався в шкаф.
Так, книжечка може підсвічуватися, має підсвічуватися, а тому її буде легко побачити.
Ні-ні-ні, не треба книжку, ти можеш підбирати. Який пароль?
1577.
Окей. Він іде сюди, Данік.
Почекай. Так не спуститься. Давай.
Так, 1, 5, 7. 7?
Нажимай Enter, а потім вибирай последнє.
Так, тихо, проходь. Проходь мимо. Немає нічого цікавого.
Давай, іди быстро.
Хочу 9.
Точно 1577?
Да, 1, 5, 7, 7. Зараз чекай.
Які ти пробував вже? 1577, що далі? Пробував.
Я пробував 0, 1, 2. Чи я 1 пробував? 0, 1, 2, 3. О, я теж чув його. Так, 1, 5, 7, 7.
І далі щось непонятне.
Я бачу там книжку. Можу чисто теоретично її взяти.
Ні-ні-ні, підбери, це легше.
Окей. Так, 1, 5. 3 було? Да.
4 тепер. Підійшло.
Той, фух, я зміг! Я зміг це без тебе на камеру зробити!
Я тобі допомагала.
Окей, допомагали, да. Ей, здорово, чувак! Я хочу це купити. Цей ключик.
Ну, купи.
Цей хрест, але нащо він?
Спід купи.
А швидкість я не можу купити.
А.
Віддам всі гроші йому.
Нашу?
А щоб в нього були гроші.
Раш. Шкаф.
О, кімната, яка потрьопана, капець.
Угу.
Хто тут жив?
Вітаміни, вітаміни.
О, да, реально. Ага. О. Так. О. З третьої спроби тільки. Так, немає. А, я пам'ятаю, ти казала те, що треба багато цього світла.
Угу.
Фух.
А! Капець, я ж случайно зайшов. Я зараз я ж не буду йти. 59, 60. 61. Ну, дюб мене захавав.